Так, всім привіт, виграв я новий юніт на аукціоні. Бився за нього довго з чуваком, бля, він топив, топив. Але я все-таки вирішив це купити за сімсот дев'яносто канадських, тому що тут велосипед, який коштує дві тисячі канадських доларів, новий, а він виглядає в хорошому дуже стані. І ще плюс клюшки, я не знаю, якої вони якості, тому я вирішив за нього битись. І зі всіма зборами та комісією ми заплатили за цей юніт тисячу канадських доларів. Бажаю вам приємного перегляду.
Так, ми знову взяли юніт. На фотографіях на аукціоні було видно, що тут є велосипед, є дві гольф-клюшки і ще якісь незапечатані коробки, невідомо що там. Тож, давайте почнемо. Так, чому я взяв цей юніт за такі гроші? Тому що це і велосипед. Він коштує дві тисячі новий доларів канадських. І я думаю, що за тисячу триста його буде реально продати. Так, давайте його звідси якось заберемо. Опа. Колеса приспущені. Ну, це понятне діло, можливо, він тут довго стояв. Але він, я так розумію, що в робочому стані. О, так, батарейка навіть ще працює. Є три швидкості. Як бачимо. Передачі навіть є. Ну, не знаю, за що тут дві тисячі. Ще б до нього знайти зарядку. Тут зарядка така. Ну, виглядає він добре. Ну, хороша находка. Виключимо його. Так, добре. Перейдемо далі. Цей юніт маленький. Тут є клюшка для гольфа. Вона якісна, я зараз хочу сказати. А ну, навіть чехол такому. Нова чи що?
Угу.
Є пластик. Да, на вход нова. На який вона ріст? Десь тут має бути номерок. шістдесят, я так розумію. Да. Хороша клюшка. Ну, якщо для неї є <laughs> отакий шкіряний чехол, я думаю, що вона коштує непогано. Прийдеться провірити. Всі цінники я буду писати при монтажі. Буду писати. Так. Раз і ще цю подивимося. Може, тут навіть і цінник на неї. <laughs> Скільки? Я перепрошую, пані. Ви бачите цей прайс? Це за клюшку я на ці, походу, теж є цінник. вісімсот. Блять, вісімсот і, і вісімсот. Ахуєть. Я до...
Может, давай еще за, за клюшки отобьем это.
Та ми вже в плюсі, ми вже в плюсі з клюшок. Да, ми вже в плюсі з клюшок. Oar Board. Вона пуста, да? Тут щось...
Paddleboard, скорее всего.
Ну я, вибачте, я вже не такий англічанин дуже. Вона пуста, але вона запечатана, я не розумію чому.
А, она пустая.
Блін, я протупив, що я не взяв з собою ножик. Цілий день про то думав, але не взяв з собою ножика.
Ні, вона не пуста, тут, походу, теж клюшка.
Есть ножницы.
Е, давай я потримаю камеру, дай мені ножниці. І тут ще щось запаковане. Ой. Тут ще щось запаковане, це пусті коробки, я так розумію. Ну да, скоріш за все, це пусті. Ця повна, да. Ну, то ті пусті були. Да, і в неї, в неї, в ній щось є добре. Не знаю, що там, але там буде вкусненько.
Написано handle with care. То есть там что-то может хрупкое. Вон, да, видимо. Возможно. Получается, есть или нет? Покажи.
Що це за хуйня?
А это все-таки, да, paddleboard. Это весло для paddleboard.
Ого! Це весло? Це карбонове чи що? Бляха, я не знаю, скільки це коштує, але я думаю, що добряче.
Maybe.
Це типу, як знаєш, для серфінга, чи може навіть для серфінга, да.
Это paddleboard. Ну, это такая штучка, то есть ты тоже там на ней катаешься. Ты, ты летом сто процентов видел таких.
Oar board. Коротше, може я бачив, може не бачив. Коротше. Так. Тут щось. Ага. Якась, якийсь мусор тут всередині. Є якийсь чек. Amount twenty. Якась річ. Так, о, тут ще щось є, навіть якісь, якісь бонуси чи мусор, чи що, коробочки. Кстати, нам не знадобляться, напевне. Вони типа не юзані, дивись.
Угу. Может, дальше.
Я думаю, що не знадобляться. Extension cord, приносиш, наш.
Я сподіваюся, там буде зарядка для велосипеда.
Ну, якщо там не буде навіть, то вона недорога. Так що це не є проблема. Тим більше ми вже плюсі з одних ключок.
Сподіваюся.
Ну, сподіваюся, не а це факт. Якась інструкція, до чогось не знаю. Ай, там впала наша.
Весло впало.
Так, це що, garbage bag?
А, да, это чтобы, видишь, вот эти вот штучки, которые
Це для м'яса. По-українськи. Так, ми трішки тут прибрались вже, забрали ці коробки, вони були пусті. Там була така переноска, якісь пакетики для м'яса чи що це, не знаю. Ну, заберемо, подивимося вдома. Якась інструкція. Не знаю, до чого це. Ну, коротше, мені підказали, що це якась штука, щоб в вакуумі запечатувати м'ясо. Оцей вакуумний пилосос, чи як він там називається, не знаю. Коротше, теж нормальна штука, але ми її поки що не знайшли. Що нас цікавить, це що в цій великій коробці. Тому що вона така, ну як, не дуже тяжка, десь кілограмів двадцять, може, має.
Fitness row.
Що що?
Fitness row.
Щось для фітнеса?
А, я думаю, це тренажер.
Може бути.
Я думаю, це така дорожка, по якій, типу, ходити, але без ем, Без верхньої частини.
Без, без того, без тої пу- пульта. Може бути. Будемо його розпаковувати тут, чи вже розпакуємо вдома, бо я не знаю.
Але я думаю, краще вдома вже розпакувати.
Я думаю, теж краще вдома, так що не перемикайтеся. Ми зараз ще попробуємо цю штуку зібрати. Я думаю, що отако ногою в garbage bag і вийде. І покличемо, щоб він нам сказав, що все добре, віддав нам наш garbage deposit. І ми, напевно, вже поїдемо додому це розпаковувати. Так що так, не перемикайтесь. Дякую, що дивитесь. Все, стопай. Ще прийшла інтересна ідея, оце все поприбирати скотчем, так як віника в нас з собою немає. Оце все тако. Не знаю, наскільки ефективно. Зараз ми це і перевіримо. Каже Женя, що канадці би до такого не додумались. Ну, не знаю. На рахунок канадців, але.
Що це таке? Якісь опилки?
Стружка якась, я фіг його знає. Від чого ця стружка? Може, це золото?
<laughs>
Виглядає як золото.
Мої.
Все спакували. О, я так запакував того коня. І, коротше, чекаємо на Uber X L. Ну, оці штуки явно якісні, вони дуже якісні, типу. Оця одна клюшка вісімсот доларів, це, блядь. <laughs> Я не знаю, які люди це купляють, ну. Це дуже гарно. Коротше, привезли ми цю коробочку домой і зараз будемо її відкривати. Ми думаємо, що тут якась, коротше, тренажерна фігня, по типу доріжки, але такої без, без ручок. Ну, зараз подивимося, що тут. Вже радує, що вона нова, і, типу, з неї можна буде отримати більше грошей, чим вона би була бушна. Так. Я ще так зразу і не розумію, що це за фігня. Якась надувна хуйня, чи що? Ну тут якийсь насос, бляха. Це <laughs> Це лодочка, бляха муха.
Paddleboard?
Мені здається, вона коштує більше, ніж якась, якась там дорожка. Да, це, це цей борт. Що нам його розпаковувати? <laughs> Я думаю, що не треба його розпаковувати. Просто так і виставимо його на продаж, просто його треба знайти в інтернеті. Я все там прикріплю, типу як це виглядає.
Угу.
І коштує ця штука дійсно дорожче, ніж якась там доріжка. Вона нова коштує тисячу вісімсот канадських доларів. Ну, я перевіряв також канадські сайти, тут price U S D. Але виставили ми її на продаж за тисячу п'ятсот канадських на маркетплейсі, щоб скоріше її продати. Також я всім дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам це відео сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться. Це мені прибавить мотивації робити більше таких відео. Дякую за перегляд.